Зараз іде адаптація військовослужбовців, які тільки щойно призвані по мобілізації. Наша задача їх трошечки підготувати до подальшої служби, для того, щоб вони максимально якісно і активно прийняли участь і освоїли весь той матеріал, який буде подаватися на базовій загальній підготовці. Саме головне — це перше, щоб люди освоїлися, щоб вони вже прийняли ту ситуацію, що вони знаходяться в армії, щоб вони зрозуміли, для чого вони знаходяться, зрозуміли, як діяти далі, зрозуміли взагалі основну ідею, що Україна – це наша земля і нам потрібно за неї боротися. Для того ми залучаємо сюди психологів, кваліфікованих істориків, юристів, для того, щоб вони могли окреслити ті рамки і надати їм ту юридичну необхідну допомогу і надати їм ті знання, які їм в подальшому будуть потрібні.
Все, що є у нас насправді, воно є. Просто його намагалися закопати, заховати і притрусити руїнами ще зверху. І церкву зверху поставити. Так? Бо Шевченко пише, церква домовина розвалиться, а з-під неї стане Україна.
Але саме головне – це навчити їх спілкуватися, навчити приймати свої емоції, навчити співіснувати з такими ж військовослужбовцями, як вони самі. Тобто навіть дечому можливо навчити трошечки емпатичності і загартувати саме їх в емоційному стані, щоб вони могли знайти певну опору уже тут, знайти певні сенси, тому що ми розуміємо, що люди відірвані від цивільного життя і вони прийшли вже безпосередньо в армію. І тут же вони знаходяться в закритому соціумі, який має свої правила, і вони мають звикнути до них. Тобто це основний меседж і основна мета цих занять. Я вважаю, що взагалі психологічний супровід, він потрібен постійний, не можна його проривати. Тобто в будь-якому випадку психологи мають працювати з цією категорією військовослужбовців. В будь-якому випадку вони мають їх готувати і підтримувати, тому що вони переживають різні стреси, в тому числі і навантаження, і психологічні навантаження. І тут психолог, як ніхто інший, може допомогти їм в цьому і підтримати.